Хто все ж таки вигулює Катерину, яка стане переможецею дванадцятого сезону проєкту «Холостяк»? Я думаю, сьогодні буде вам дуже цікаво. Тож мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар, BespaLOVmusic двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу, а також оглядаємо проєкт «Холостяк» та «Холостячка». Я сьогодні в неочікуваній локації, абсолютно, тому що сьогодні знаходжусь на прифронтових територіях, адже ми працюємо разом із гуманітарною місією і допомагаємо нашим українцям. Про це поговоримо трішки пізніше. А зараз хочу наголосити, що, ну, не звертайте увагу, ось такі умови, але я вам обіцяв щодня робити огляди, випуски, плітки, і я свого слова дотримуюсь. Давайте вриватись та обговорювати сьомий епізод проєкту «Холостяк». Що ж там було цікавого, а точніше, це буде нетиповий огляд. Я не хочу акцентувати свою увагу на сьомому епізоді. Я хочу поговорити про закулісся, адже там дуже багато цікавого. Погорєлова, яка з головою втюхалась в Топольського, дівчата, які одна за одною готові були покидати проект, не дивлячись ні на що, і як підгорали пукани у редакторів телеканалу С Т Б. Ну, коротше, буде кайфово. Чай, кава, найголовніше, залишайтесь в безпеці. Поїхали пліткувати.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Пліткарі, привіт! Зазвичай ми розпочинаємо наш ранок з кави, чаю та свіжих пліток. Але сьогодні буде виключення із правил, адже прямо зараз я знаходжусь у Киїнці, Чернігівська область, деокуповане селище. І сьогодні ми сюди приїхали з проектом «Мобільні лікарі». Лікарі зі всієї країни, об'єднавшись, створивши мобільну лабораторію. Пам'ятаєте фургончик «Я соромлюсь свого тіла», який роз'їздив по усій країні? Це фактично той же формат в контексті візуального сприйняття. І абсолютно безкоштовно людям будуть проводити амбулаторні дослідження, робити діагностику, аналізи та лікувати безкоштовно українців, які цього так потребують. Адже ми розуміємо, що на сьогоднішній день українці останнє, про що думають, це власне здоров'я. Адже, на жаль, ми живемо в умовах воєнного часу, тож я вам трішки покажу, розкажу, як відбувається взагалі прийом. Сьогодні шквал просто людей. Як багато бажаючих.
Повністю паспортні дані, і тоді вже будуть все здавати кров, Е К Г і все інше. Документи, щоб ви могли далі йти.
Проект благодійний. Е, Є Monobank, я її прикріплю в описі до цього відео та в закріплених коментарях. Будь ласка, хто скільки зможе, долучайтесь до загального збору.
У вас тут, я так зрозумів, на м- майже усі випадки життя по захворюванням від.
Ну, да. Скажімо так, що якщо в людини взагалі немає нічого, то йому е, все одно ми можемо чимось підібрати, чимось допомогти, е, не залишити без уваги, і тиск знизити. І в нас ми, наприклад, були готові зараз, от наш персонал надає допомогу медичну при гіпертонічному кризі. У нас є всі препарати з собою, і ін'єкційні, і крапельні, і ми можемо поставити і крапельницю.
Звіт обов'язково присутній, усе прозоро, а ми разом з вами зможемо допомогти не одній людині, які знаходяться у селищах та прифронтових містах нашої країни поблизу з ворогом.
Колеги, дуже приємно познайомитися, дуже вдячні, що ви доєдналися до нашого проекту. Дуже важлива місія, важлива ініціатива. В принципі, право на ліки і на отримання медичної допомоги – це право кожної людини. І ми розуміємо, що деокуповані території, які були раніше в окупації, що вони ще дуже довго будуть оговтуватись від війни. І сьогодні наша задача – об'єднати сили і допомогти.
Пліткарі, це реально унікальний проект, адже команда завзятих лікарів об'єдналась зі всіх куточків України, аби їздити до прифронтових територій та допомагати українцям. Унікальний та авторський проект «Медичні лікарі» закуповують все своїми силами, виїздять виключно за свій рахунок, аби допомогти кожному українцю, хто потребує допомоги. Тому я вас дуже хочу попросити, не залишайтесь осторонь. Я коли вперше дізнався про цей проект, просто був вражений і довіряю цьому проекту, адже там працюють мої друзі, які являються справжніми фахівцями у своїй справі. Тому кожен донат, він має особливу цінність, адже кожен з вас долучається до великої та надважливої місії. Monobank я залишаю закріпленою в описі під цим відео, а також у закріплених коментарях. Будь ласочка, підтримайте проект. Також не забуваємо залишати вподобайки, коментар для просування цього огляду. Обов'язково підписуйся на мій канал BespaLOVmusic.
Тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. А я не буду витрачати час, адже знаю, що поки є світло денне, а скоро вже не буде видно мого обличчя, і не факт, що у вас стабільно зараз зі світлом, включеннями. Переходимо до справи. Значить, все, що вам потрібно знати про сьомий епізод проекту. Проект покинула Ліза. Все, крапка. І покинула вона цей проект виключно за власним бажанням, про що вам не будуть розповідати в подробицях телеканал С Т Б, адже як мінімум три учасниці хотіли злитись з проекту виключно по своєму бажанню, адже настільки Топольський не цікавий дівчатам. І редакторки просто бігали в істериці, адже вони вмовляли майже на колінях дівчат: будь ласочка, не покидайте проект, адже тоді керівництво буде нас вичитувати, кого ж ми взяли, що це за головний герой, від якого тікають дівки. Тому е, С Т Б, ми знаємо усе, і від нас нічого не приховати. Я вам кажу реальну інформацію, адже ви знаєте, що наші пліткарі є усюди. І це в першу чергу безпосередньо ті, хто працюють на телеканалі С Т Б на самому проєкті. Тому з перших вуст знаємо все.
Так, незламні і красиві мої, рухаємося далі.
Найближчим часом, після повернення з Дубай, вони поїдуть на захід України, і проєкт за власним бажанням покине Аліна. Далі хронологію не буду розповідати, я вам вже все зливав і розповідав. Мене зацікавила історія Вікторії Варлєй, її реакція на сьомий епізод. І я не зовсім зрозумів спочатку, що відбулось. Написав Вікторії, можливо, вона дасть свій коментар на цю тему, поки що нічого від неї не отримав, на превеликий жаль. Телеканал С Т Б в фінальній версії монтажу розповідає, показує історію Вікторії, яка розповідала, що вона зробила пластику грудей, операцію на грудях, адже в неї була підозра на смертельно тяжку хворобу. Вікторія подякувала усім, сказала, що поважає абсолютно всіх причетних до цього шоу, але монтажери fuck you, як то кажуть. І тут справа, Вікторія, хочу пояснити, не в монтажерах, а в тих людях, хто затверджує фінальний лист серії. А це як мінімум редактори, безпосередньо, мабуть, Калина, як генеральний продюсер проекту, вона має пряме відношення до тієї чи іншої серії. Я б теж це засудив, тому що С Т Б не дбає і не нехтує почуттями своїх героїв. Адже коли йде ось цей бліц, дівчата розповідають про себе абсолютно все. Я вже не кажу про те, що там психологиня є бобошечка. Там взагалі просто, я не знаю, як телеканал С Т Б взяли Її на роль психологині. Забув, як звати, вибачте, будь ласка, немає часу зараз звіряти всю інформацію, імена, тому що, як я вже наголосив, знімаю в абсолютно польових умовах. Значить, Вікторія висказалась і зробила абсолютно правильно. Е, йдемо далі. Олександра Погорєлова, а це абсолютно достовірні інсайти, будь ласка, зверніть увагу. По-справжньому втюхалась в Топольського. Блін, Саша, куди тебе занесло? Я розумію, що всі ми помиляємось, але ж ти розумна дівчина. Навіть е, Юлі Медузі він теж спочатку подобався до поїздки в Дубаї. І це було видно по Юлії. Але потім все стало зрозуміло, і дівчата, вибачте за е, мій французький, просто е, з моменту прильоту в Дубаї хуйсосили Топольського і з нього ржали. Ніхто вже всерйоз його не сприймав. І кожна дівчина відігравала свою роль. Тобто реально, за рахунок того, що слабкий персонаж, головний герой проекту, ми отримуємо ролі, і дівчата їх відіграють. Те, що там, як показали Кавчук, ця, як і Мудра, всі відіграють свої ролі і роблять рейтинг. Та ж Варлєй, не дарма ж актриса. Тому що без цих героїнь шоу не буде цікавим взагалі. Якщо не буде ось цих реакцій підколодних змій, якихось інтрижок награних, то просто провальний сезон. А ми розуміємо, що дванадцятий сезон проекту люди переглядають не тому, що такий класний Топольський чи дівчата, а тому, що воєнний час, і людям просто елементарно потрібно відволікатись. Саме тому вони пасивно чи активно приймають участь в якості глядачів. Але ж С Т Б продовжує нам втюхувати любовну любов і успішний успіх, як я люблю казати на своєму каналі. Ну, нічого, Погорєлова, окей, прощаємо твій косяк, з ким не буває. Саме цікаве, на завершення, ось про що я хотів би сьогодні поговорити. Катруся, улюблениця шоу, з першої секунди всі зрозуміли, що вона буде в фіналі. Але ж вона не просто буде в фіналі, вона буде переможницею. Будь ласка, заходьте на мій YouTube канал, там плейлисти «Холостяк дванадцять», багато зливів на учасниць, на самого Топольського. Цікава інфа. Хочете з користю провести свій вечір, набирайте чай, каву і переглядайте зливи. А я хочу наголосити на наступний момент, деталь. По правилам проекту, аби дівчат тримати в потрібному психологічному стані, вони на кожну церемонію е, троянд вручення повинні збирати свої речі в своїй кімнаті.
І Катя була єдиною учасницею, яка жодного разу не збирала речі, тому що вона чітко знала, що вона переможниця. В неї була чітка задача, роль відігравати таку скромняжечку, таку простеньку, таку мовчазну. І тут трахбах, сталося кохання, адже Топольський вибере в фіналі саме її, а не Мудру. Але, як я казав в своєму випуску, саме з Мудрою він міг би розумно монетизувати перемогу і заробити на цьому грошей. Але окей, Топольський, вибір за тобою. Справа не в цьому. Хто ж гуляє Катрусю? Учасниці, абсолютно усі, хто приймали участь у дванадцятому сезоні, знають, що Катруся проплачений персонаж. Є такі історії, ви скажете, блін, да кому це треба? Супермама, знаєте проект? От туди пускають вигулювати е, своїх жінок, багаті бізнесмени, чоловіки і так далі. Просто от прихоті його дружини бути медійною е, світською левицею. І це все проплачується. І С Т Б на цьому заробляє великі кошти. Повірте мені, ці слоти працюють, ці інтеграції цих жіночок. А в даному контексті у Катерини був вибір. Її спонсор, за моєю інформацією, яку мені розповіли і злили, Орлов, прізвище цього чолов'яги Орлов. В мене не знайшлось часу, вибачте, будь ласка, дістати його біографію, фотографії, тому що тут немає інтернету, тут взагалі немає нічого. І для мене велике щастя взагалі зараз знімати це відео, не знаю навіть, чи видно мене нормально в кадрі, чи ні. Отже, він причетний до організації Міс Україна, точніше, Міс Всесвіт Україна. І у Катрусі був вибір, він і запропонував: або ти йдеш і перемагаєш е, на Міс Україна, йдеш на Міс Всесвіт, або ти перемагаєш на проєкті Холостячка, ой, Холостяк, вибачте. Звичайно, вона вибирає Холостяк, адже ти стаєш народною обраницею, переможницею, всі про тебе говорять, адже це саме рейтингове шоу країни. От є категорія чоловіків, які люблять потім хизуватись перед іншими мужиками. Вам здається, що я зараз крінж розповідаю, але це реальні історії. От багаті люди мислять, багато, багато багатих людей, вибачте за тавтологію, мислять саме такими категоріями. Повипендрюватись своєю дівчинкою, як лялечкою, як, я не знаю, прилавком. Розумієте? А вона в мене медійна, а вона перемогла в холостяку і так далі, і так далі. Тому Катрусю вигулюють, і генеральне керівництво проекту «Холостяк» отримало чималенький гонорар. А повірте мені, це не десять і не п'ятнадцять і навіть не двадцять тисяч доларів за те, що Катрусю інтегрують в проект. Редактори під неї створять образ, і вона переможе. Я би сказав відверто, що це більше Сезон холостячки, адже все робиться під Катрусю. Тому е, там була ж така цікава ситуація, що холостяком повинен був бути абсолютно інший чувак. Але його в останній момент заміняють, тому що в нього там не вдалося по графіку налагодити всі ці процеси, і беруть різко саме Топольського. Підкидує Слава Дьомін телеканалу С Т Б. Ось, беріть, в мене охуєнний кум. Вибачте за мій французький сьогодні. А Катрусі це все непогано підходило. І, значить, редактори, недовго думаючи, о, супер, значить, буде меч. А, до чого я веду? Телеканал С Т Б на сьогоднішній день настільки правильно з точки зору комерції монетизував шоу, що аби засвітитись на проєкті, заплати бабосики. І це працює. Я не кажу, що за усіх учасниць башляли, ні. Але Катя — це абсолютна комерція. Ну і подивимось, до чого це все призведе. Катрусю, в будь-якому випадку ти класна, ти красива, ти це заслуговуєш, але для чого тобі ця перемога, я не зовсім розумію. Тому, С Т Б, позорисько, ви продаєте, я можу стверджувати, у нас пліткова спільнота, маємо право на суб'єктивний погляд. У мене є пруфи, але я не можу їх розповідати і показувати, тому що відразу стане зрозуміло, хто саме злив мені інформацію. Але я наголошую, що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, український холостяк пішов по типу розвитку російського, адже там абсолютно усі слоти продані. За кожну дівчину башляли. С Т Б теж до цього впевнено йде. Для С Т Б комерційно привабливо, для мене, як для оглядача та глядача цього проекту, дуже сумно. Ось так. Тож Катруся у нас проплачена цаца. Маємо, що маємо. Ось такі справи. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі. Нагадую, що кожного дня з понеділка по п'ятницю виходять плітки на каналі. Тож тисни на дзвіночок, не пропусти нові свіжі плітки. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.